Мій чоловік на даний момент перебуває вже тридцять два місяці в полоні, він потрапив в час оборони Маріуполя. Він служив в морській піхоті, п'ятсот перший окремий батальйон морської піхоти, звуть його Руслан. Влітку прийшло мені підтвердження перший раз, і минулим літом також другий раз його підтвердили як військовополоненого, але це ж немає ніякої інформації. Тобто ми маємо розуміти, що Росія дала список просто людей, і Червоний Хрест зробив отак. Від Росії Україні і передав. Якщо згадати Женевські конвенції, вони мають давати мені картку військовополоненого, звітувати про кожен його синець на тілі, там, про його самопочуття і так далі. Звісно, цього всього немає, це казки. Ну, для Росії немає такого поняття, як Женевські конвенції, їх притримуватись. Ну, от, про листування і так далі. У нас сім'ї, які не отримали жодного листа, там я отримала один лист за цей весь час. Ага. І стан здоров'я вони не можуть передати, місце знаходження вони не можуть передати. Ти просто знаєш, що ну, його підтвердили. Але це не гарантує нам нічого, бо закатовані тіла, які повертаються з полону, це також були підтверджені люди ем ка че ха.